Прекрасний сонячний осінній день. Якраз сама пора, аби прилетів дрон-дракон і випалив нафіг всю нечисть, що припхалась на нашу землю. А ми з вами взялися за відновлення отого чуда-юда, яке у нас, на жаль, попало в ДТП. Отакий має вигляд. Отака у нас геометрія. Отако запхало то колесо, аж до мотора дістало. Так що будемо розбиратися, вийде в нас відновити то чудо-юдо чи ні. Отако він виглядає. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Коротесенько про те, що ми тут маємо. То є в нас Musstang Fit 125. Хто давно на каналі, той вже знає той мопед. От, він вже в нас бував у гостях. Але в такому стані, на жаль, бачу його в перший раз і надіюсь, що в останній. Основне питання в нас, чи не повело нам раму. Бо виглядає зі сторони то все, звісно, стрьомненько. Ну, але будемо розбиратися, так що причиною того всього дійства стало то, що гарна тьотя з недобрим настроєм, чи не знаю, що в неї проти мотоциклістів вона має, але вона вирішила, не буду я пропускати. Чим самим наробила проблем і власнику, і собі, і всім решта. З власником нічого не сталося, трохи поцілувався він з асфальтом, але Богу дякувати, все з ним добре. Якщо не дивитися на стан його техніки. Отако вивернуло руль. Як то кажуть, летів, пердів і радувався. А нам тепер то все ремонтувати. Основне питання у нас, чи у нас ціла рама, чи не повело стакан, бо якщо так, то ну, я рахую, що то тотал і ремонту не підлягає. Але наразі нам то невідомо, тому пропоную братися за діло та й дивитися, що з ним є. Вдасться нам його відновити чи не вдасться. Так що погнали.
Так, що, ну скинули ми наше колічко. Маємо таку біду підшипникам нашим печально. А що з рамою? Ще треба узнати. Пір'я наші загнуті не дістаються. Треба скидувати повністю траверсу. Але для початку скинемо наш бак, сідушку і подивимося, що там з нашою рамою. Так, що ж, поскидував я, значить, все, що мішало подивитися. І розчарувався, розстроївся, не знаю, називайте як хочете, але, на жаль, в простонароді то називається тотал. Бо наш стакан зайшов в раму, сантиметрів, напевно, 8-10, тут трохи он підірвало. Так що на тому мої повноваження закінчуються. І ремонт того мотоцика теж. Не знаю, якщо маєте бажання, можливість, знання і все решта, як то виправити, то, будь ласка, пишіть свої коментарі на той рахунок. А я буду закруглятися. Мотор працює, все, колесо нове, не знаю, буде чи розборка, чи що, дивіться там шорти. Як буде розборка, то скажу вам, як кажу, хтось має бажання і можливість то зремонтувати, то теж пишіть, бо шкода, новий мотоцикл, вон 5000 кілометрів, все в ньому грає, все супер. Є, звичайно, нюансики невеличкі, але ну, технічний стан в нього прекрасний. Так що кажу ще раз, якщо є в когось бажання, то пишіть. А я на тому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, підписка, вподобайка, гарнесенький донатик на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.